Всім привіт, друзі! Отже, щодо вбивства одеського активіста Дем'яна Ганула з'являється все більше подробиць. Нагадаю, підозрюваного у вбивстві Ганула, офіцера Збройних сил Шалаєва, суд відправив в СІЗО на 2 місяці без права внесення застави. А сам судовий процес проходив у закритому режимі. Мене це одразу здивувало. Ну чому влада засекретила суд над обвинуваченим у вбивстві Ганула? Чого вона так боїться, коли суспільство навпаки хоче дізнатися максимум правди в цій резонансній історії? Чого влада боялась? Розправи над підозрюваним? Ну так на судове засідання стягнули ледь не полк поліції спецпризначення. Всі, хто приходив на суд, ретельно перевіряли. Заходи безпеки були безпрецедентні. В крайньому разі, якщо влада так боялась, що підозрюваного у вбивстві Ганула можуть вбити, ну, можна було б зробити з ним включення по відеозв'язку, але ж ні. Від громадськості чомусь сховали всю змістовну частину цього судового слухання. Наче підозрюваний міг сказати щось важливе. Щось таке, що зовсім не в'яжеться з офіційною версією вбивства Ганула. А офіційні версії, озвучені поліцією, на сьогодні, нагадаю, три. Ось як їх назвав заступник голови Нацполіції Нєбитов.
Сьогодні продовжує працювати слідчо-оперативна група. Ми розглядаємо три основні версії. Перш за все, це, звичайно, і замовне вбивство. Замовне вбивство вчинене у зв'язку з професійною діяльністю, громадською діяльністю потерпілого. Також розглядаємо версію, не відкидаємо, що скоєно це вбивство у зв'язку з особистою неприязню. І, звичайно, ми розглядаємо і російський слід, тому що знаємо, що ця людина була дуже відома своєю проукраїнською позицією.
Втім, основна версія, яку зараз активно поширює державна пропаганда, це все ж таки проросійський слід. Як кажуть нам наближені до влади експерти та блогери, вбивство Ганула, як і вбивство Фаріон, це спроба російських спецслужб залякати проукраїнських активістів та розхитати українське суспільство в умовах війни. Гаразд, у мене немає сумнівів у підступності і жорстокості російських спецслужб. Але давайте у випадку із вбивством Ганула просто поглянемо на факти. Якщо за цим злочином справді стояли росіяни, які хотіли залякати українських патріотів, то чому виконавець вбивства особливо не тікав і скоїв вбивство Ганула, навіть не вдягнувши балаклаву, тобто не ховаючи свого обличчя? Адже якщо він працював на російські спецслужби, то з неприхованим обличчям його легко було знайти і затримати. А в разі затримання він міг би розколотись, так би мовити, і видати всі контакти і імена його російських кураторів, за якими б СБУ могла б легко викрити цілу ворожу агентурну мережу, правда ж?
Тобто ворожі спецслужби навпаки мали б бути зацікавлені, щоб вбивця був невідомим і в жодному б разі не потрапив би до рук українських правоохоронців. Але ж тут сталося навпаки чомусь. І, можливо, ось чому. Річ у тім, що у загиблого Дем'яна Ганула раніше були вже конфлікти не лише з місцевими одеськими сепаратистами, а й з українськими військовими. Так, у травні 23-го року Ганула побили, і за кілька днів після цього побиття з'явилося відео, на якому бійці Іноземного легіону, який входить до складу 28-ї бригади Збройних сил України, розповіли, що у них справді з Ганулом був конфлікт, тому що він, як волонтер, отримав гроші на купівлю машин для їхнього підрозділу, але цього так і не зробив. І коли бійці Іноземного легіону з ним зустрілись і спитали, де ж обіцяні машини, між ними і Ганулом виникла сутичка.
С этим, еще раз фамилию его, Демьян Ганул.
Демьян Ганул.
Когда мы встретились, задал вопрос по поводу касаемых наших машин. Он ответил коротко и дерзко, что это его право распоряжаться машинами, как он считает нужным. По итогу он начал заканчивать разговор, пытался уйти. Я стал на пути, так как ему хотел выяснить всю ситуацию. По итогу он оттолкнул, ну и произошло то, что произошло.
Ага. Ну, ты спросил ему, что где находятся эти машины, и что он ответил?
Конечно, ну, я спросил, что он начал как бы <clears throat> в грубой, не в грубой форме, а в дерзкой форме отвечать то, что это я буду решать, куда отправлять и кому отдавать, и что делать вообще с этими машинами.
Мгм.
Когда мы начали выяснять, где делись эти автомобили, то мы выяснили то, что этот псевдоволонтер взял одну машину, продал и распорядился деньгами на свое усмотрение, а вторую машину просто подарил или кому-то на войну, или в другое подразделение, или, может, кому-то вообще по личному подарил. Ну, вот такая вот ситуация произошла. Этот человек не имеет права называться патриотом или волонтером, и он не имеет права никакого помогать и собирать какие-то деньги, потому что он нечестный и он аферист.
Ну, що примітно, після цього конфлікту з бійцями Іноземного легіону ЗСУ Ганул заявив в соцмережах, що на нього напали місцеві сепаратисти і попросив СБУ та МВС надати йому охорону, але йому зрештою відмовили. Якщо вам цікаво переглянути все відеозвернення бійців Іноземного легіону ЗСУ про їхню сутичку з Ганулом, я залишу вам відповідне посилання в описі до цього відео. Ну а тепер найцікавіше. Сьогодні в моєму Telegram-каналі один з читачів розмістив коментар, який може пролити більше світла на вбивство активіста Ганула. Ось його текст, я його перекладу українською.
Добрий день, я теж з Одеси. Подивилася ваш ролик про Ганула. У мене є інша версія від високопоставленого поліцейського, який брав участь у затриманні і допитах. Мається на увазі у затриманні військового Шалаєва, якого звинувачують у вбивстві Ганула. Вбивця, як і Ганул, з Кіровоградської області. Знали одне одного давно. Вбивця служив. Разом з побратимами та родичами вони зібрали гроші на машину і віддали Ганулу на покупку. Ганул не купив, і пройшло багато часу. Побратими почали питати з вбивці, він взяв відпустку та приїхав до Ганула. Той його послав, сказав, що грошей немає, нехай чекає. А під час другої зустрічі разом з друзями вивезли його і сильно побили. Тобто мається на увазі, Ганул з друзями вивезли Шалаєва до лісу і сильно побили. Думали, що не виживе. Той, тобто Шалаєв, пролежав у єврейській лікарні 10 днів, ледь видряпався. Синці на обличчі – це старі. Вийшов з лікарні, прийшов на точку тусовки Ганула, ринок «Книжка». Він там трусив підприємців і годувався. Я як не піду на книжку, то постійно там ця пика була. Так ось, прийшов він на книжку і холоднокровно убив його. Ось така історія. Ну, ось така версія, друзі, яку виклала людина в коментарях. Тобто, згідно цієї версії, Ганул начебто взяв гроші у знайомих військових, щоб купити їм авто на фронт. Натомість і машину не купив, і гроші не віддав. А Шалаєва, який приїхав з фронту розібратися, чому немає машини, Ганул ще й начебто з друзями побив. До речі, я теж звернув увагу на синці на обличчі Шалаєва під час затримання поліціянтами. Подивіться, на фото поліції під час затримання у Шалаєва вже є один синець під правим оком і гематома над лівим оком. Причому це явно старі синці, тобто їх неможливо було зробити під час затримання поліцейськими. Ну, а далі це вже елементарна задача для будь-якого слідчого. Просто звернутися до єврейської лікарні, це перша міська лікарня Одеси, і перевірити, чи справді там незадовго до вбивства Ганула знаходився на лікуванні громадянин Шалаєв, за сумісництвом офіцер Збройних сил України. І якщо так, то з'ясувати, де і як Шалаєв отримав тілесні ушкодження і хто до цього причетний. І ось я думаю, що відповідь на це питання наша поліція вже має. І саме тому влада і оголосила суд над звинуваченим у вбивстві Ганула закритим. Що він не розповів під телекамери, що ж насправді його штовхнуло на такий вчинок. Бо інакше тоді повністю посиплеться версія про російський слід, як і розтане вся істерика державної пропаганди про те, що в цей важкий час треба гуртуватись навколо влади, бо ви ж бачите, ворог навіть в тилу вбиває українських патріотів.
Ну а за той час, що Шалаєв проведе у СІЗО, думаю, з ним ретельно попрацюють і переконають його, щоб він не отримав довічне, краще дотримуватись йому правильної офіційної версії про причетність до вбивства Ганула ворожих спецслужб. Ну, звісно, якщо він виживе в СІЗО, бо у нас вже було чимало випадків в Україні, коли підозрюваний в резонансній справі раптово помирав від серцевого нападу і не доживав до остаточного судового засідання. Ось такі факти, друзі. Підпишіться на мій Telegram-канал, щоб отримувати більше резонансної правдивої інформації, і поширте це відео за можливості. Бережіть себе і на все добре.